Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні поговоримо про травень, <laughs> вже травень. Для кого цей місяць буде щасливим, тож додивіться цей випуск до кінця. Так само поділюся вдалими днями травня для хорошого початку будь-яких важливих справ у вашому житті. Що ж, травень починається спадаючим місяцем, і за традицією я все ж таки не рекомендую починати важливі проекти, такі, знаєте, які не на один рік, які будуть перспективні, от все ж таки не починати їх на спадаючому місяці. Про це буде трошечки далі, вдалі дні, вдалі далі. <laughs> Але якщо потрібно просто надати новий імпульс старій справі або започаткувати щось таке, знаєте, не на один рік і не на один десяток років, то є на спадаючому місяці один день, який я виділяю. Це двадцять четвертий місячний, його символом є гора, і саме в цей день колись закладалися піраміди. Тобто, якщо ця справа така ж глобальна, так, яку ви можете передати своїм нащадкам, то, в принципі, ви можете її започаткувати в двадцять четвертий місячний день, який буде в травні, другого травня. Для будь-якої текучої роботи, буденної, можливо, справи, або не нова справа, а просто ви її продовжуєте. Гарний день, так само третє травня, двадцять п'ятий місячний, місяць в рибах, дуже добре для душевних розмов, для психологічних практик, але для початку нового значного не годиться. Хочу виділити день молодика. Звісно, це важливий день, коли ми прописуємо плани, закладаємо піраміду успіху на місяць, коригуємо річні плани, ну, тобто щось вже ви зробили за цей час, тому ті пункти старі пірамідки <laughs> треба знайти, ті пункти повикреслювати і прописати вже нові, так, річні плани. Отже, ловимо цей молодик, він буде восьмого квітня, точна його фаза о шостій двадцять два за київським часом. Я нагадую, що у нас є десь одна година, впродовж якої після цієї точної фази ми прописуємо плани на місяць, коригуємо річні плани. Але я наголошую, що давайте о шостій двадцять два за київським часом помолимося за Україну, помедитуємо, подумаємо. Практикуючі рейки можуть запрограмувати цей сеанс, якщо в цей час ви, до прикладу, вирішили, ну, поспати. <laughs> Хоча все ж таки я раджу не спати в молодик, ловити цю хвилю, тому що а, це дійсно допомагає легше, більш успішніше а, досягти своєї мети впродовж місяця і впродовж року. Отже, магічний день восьме травня о шостій двадцять два за київським часом. Прописуємо піраміду, а спочатку молимося та медитуємо за Україну, де б ми не були. Давайте з вами розберемо символізм градусу, в якому буде цей молодик. Це дев'ятнадцятий градус тільця. А, лучник, вдягнений в червоне, пускає стріли в бік місяця. А, нібито гарний такий символ, але символічно цей градус вказує на людину, яка буде робити марні зусилля. І символ цього градусу якраз і є марні зусилля. Про що це нам говорить? От нібито і місяць починається, і пора вже робити якісь справи, але що? Всі наші зусилля будуть марними? <laughs> Я думаю, що тут якраз в цьому місяці треба буде нам розподілити, які справи дійсно нагальні і потребують нашого негайного втручання, нашого негайного імпульсу і негайного вирішення справи, а які справи можуть почекати. Я думаю, що цей місяць буде нас трошечки уповільнювати, тому що тілець превалює, а тілець він нікуди не спішить. <laughs> Знаєте, кажуть психологи, що лінощі – це якраз енергозберігаючий такий ресурс. Тобто людина не робить те, що не хоче робити, а значить, це не є, можливо, частиною її місії. Тому я думаю, що саме час подумати про те, що десь ми, може, робимо зайві якісь зусилля, які не призводять до результату. І якщо є у вас такі справи, то, можливо, вам туди, в той бік, просто не потрібно рухатися, ну, а принаймні, принаймні в цьому місячному місяці. Тож достатньо неоднозначний і протиречивий символ, але тим не менш для чогось він нам дається, тож я впевнена, що кожен з нас знайде відповідь на це питання в своєму житті. Ну, а для тих, хто знає, куди йому рухатися, куди плисти, я зараз розкажу про попутний вітер, який дуже легко може вас принести до вашої цілі. Отже, які дати в травні дуже добрі для початку важливих справ? Це одинадцяте травня, так, це буде субота, але тим не менш багато людей працює щодня, а є такі бізнеси, які працюють у вихідні. А якщо ваш бізнес пов'язаний навпаки з семінарами, комунікаціями, зустрічами, то якраз в суботу <laughs> дуже добре починати таку справу.
тому що саме у вихідні більше людей зможе прийти до вас на вашу лекцію, на ваш семінар, на вашу школу. Ну і субота – це день Сатурну і Урану, отже, це і структура, і рух вперед, тому ці обидві планети пов'язані зі знаннями. Отже, субота, одинадцяте травня, з місяцем в раці, дуже добрий для комунікації, для передачі інформації, можливо, для родових якихось програм, для психологічних практик. Тож, якщо ваша справа про все те, що я сказала, ловіть цю дату і бажаю успіху. Далі, дванадцяте, неділя, але так само, якщо ваш, ваш бізнес пов'язаний з обслуговуванням населення, це салони краси, чи медичні заклади, чи знову ж таки семінари, лекції, школи і так далі, то неділя – прекрасний день для початку. тринадцяте, понеділок. Можна починати в цей понеділок, але встигніть, будь ласка, до дванадцятої п'ятнадцять за київським часом. Пам'ятаєте, якщо ви в іншій місцині, значить враховуйте, будь ласка, ось цю поправочку. Далі, чотирнадцяте вівторок повністю до вашої уваги, п'ятнадцяте майже весь день, ну до дев'ятнадцятої години сорок три за київським часом, я думаю, часу достатньо, щоб почати важливі справи. шістнадцяте травня, сімнадцяте травня, вісімнадцяте травня, але до дванадцятої одинадцять. дев'ятнадцяте травня до вісімнадцятої години п'ятдесят хвилин за київським часом, двадцять перше травня, тринадцятий місячний день, вже майже повня, ловіть його повністю, він ваш. І двадцять друге травня, чотирнадцятий місячний день. А ви знаєте, я його обожнюю, тому що він настільки сильний, що в початку цієї справи, яку ви закладаєте, нової, так, є вже дуже класний фініш вашої справи, тобто гарний результат вже закладений в самому початку. Ось такий магічний день вам. І що в нас? двадцять третє травня, повня, ВЕСАК. Про повню, про ВЕСАК я записала окремий випуск, він є на моєму каналі, в описі до цього відео так само буде посилання, тож подивіться, той день буде дуже сильним. Це буде унікальна повня, тому що вона пов'язана з народженням, з просвітленням і з переходом в інший світ великого вчителя людства Будди. І я, до речі, пропоную нам двадцять третього травня провести пряму трансляцію, помедитувати, помолитися за Україну. Тим більше, що точна фаза повні буде о шістнадцятій п'ятдесят три за київським часом. Тож слідкуйте за анонсом, підписуйтеся на мій канал, тисніть на дзвоник, щоб не пропустити важливі та актуальні етери. Мені ще подобається день двадцять восьме травня, якщо це не початок важливої нової справи, нової, я підкреслюю, так, то це дуже класно для бізнес-активності, але в принципі от на спадаючому місяці є деякі виключення. Це двадцятий місячний день, який якраз буде двадцять восьмого травня. Дуже сильний символом цього дня є сонце. Сокол, птах, який дивиться на сонце, не заплющуючи очей, не блимаючи. А, тому день насичений енергією успіху, не дивлячись на те, що місяць... Тож, якщо немає часу терпіти до наступного молодика, можете зловити цей день. Я єдине, що зауважу, що коли ми починаємо справу на спадаючому місяці, то ця справа, вона не, не так швидко розвивається, не приносить вам швидкий успіх, результат, добробут, який ви очікуєте від справи. Тому астрологія, вона покликана, що полегшувати наше життя. Ну, але просто є різні потреби в людей і різний ступень, можливо, терплячості. <laughs> Так? Кому вже не терпиться, то можете почати. Ну і ще я виділяю день двадцять дев'яте травня, він дуже хороший для групової роботи, не для початку справ, а для колективної роботи, медитативної, духовної, або просто бізнес-активності, коли ви не один, коли ви з компаньйонами, з друзями або проводите якісь засідання на фірмі. Це так само дуже хороший день. Ну і тридцяте травня, двадцять другий місячний день, я його обожнюю, тому що це день золотого ключика. Оскільки моя робота пов'язана з інформацією, я обожнюю цей день, тому що в цей день багато інсайтів, сни віщі, будь-яка інформація почута, побачена, прочитана, повз вухи, вуха десь пролетіла якась фраза, хтось про щось дуже голосно говорив, і ви те почули, і ви зрозуміли, це вау, то це вони мені сказали. Так. Це саме той золотий ключик, який простір дає вам, щоб ви відкрили двері в нове своє прекрасне майбутнє. Ще, друзі, хочу нагадати, що дуже класним помічником є календар краси та здоров'я, який я підготувала для вас. У мене там ще, бачите, трошечки залишилось, тому можете писати мені в Телеграм, в описі до цього відео та в описі каналу є посилання. Будь ласка, заходьте, пишіть, але я вас дуже-дуже прошу, коли ви звертаєтеся до мене, то не вибачайтеся. А інколи десять разів вибачайтеся за те, що ви звертаєтеся. Я ж навпаки вас запрошую, кому потрібна консультація, кому потрібен календарик, пишіть. Тому заходьте і замість того, щоб вибачатися, просто скажіть добрий день, чи добрий вечір, чи вітаю вас, а, хочу замовити консультацію, хочу замовити календар. І не вибачайтеся. А, зробіть собі навіть, знаєте, після молодика таку практику хоча б один день, а далі, може, більше днів. Просто не вибачайтеся, тому що Це насправді дуже глибинна проблема багатьох, і я так само з нею стикалася. А, ну, так нас вчили, мабуть, це наслідки Радянського Союзу, а може наслідки ще чогось, а, але тим не менш, це факт, так? <laughs> І от хочу сказати, що не потрібно вибачатися. Якщо ми вже тут, в цьому житті, то, знаєте, мені здається, що це така природа цього вибачення, як наче от я народилася, але вибачте, що я народилася. Ну, просто забороніть собі говорити це слово. А, і подивіться, будь ласка, психологів, дуже багато їх є на Ютубі, які так само говорять і підіймають цю тему. Тож не вибачайтеся там, це, де це не потрібно, та й взагалі мені здається, знаєте, я багато медитую на це питання, і мені здається, чим далі, тим більше, що ем, ми просто всі різні. Ем, тому інколи ми співпадаємо думками, інколи не співпадаємо думками. І вибачатися за те, що я така, моя думка не співпадає з твоєю, але чому я маю вибачатися? За те, що я інша? Ну так Бог створив нас різними. Ми як квіти в полі і довкола. Ми різні. Є бузок, є орхідея, є троянда, є яблунька, яка так само квітне, є полуничка маленька, яка так само квітне, є кактус, який так само квітне. Ну, багато квітів, а є квіти, які не квітнуть. Але десь всередині себе вони так само вважають себе квітами, і вони такими і є, але ж вони не вибачаються за це, тому що це різноманіття нашої природи. Отже, бачите, так пішло, це, цього немає в моїх заготовках, <laughs> але, можливо, саме про це нам варто з вами думати впродовж цього молодика, цього місяця, медитувати на цю тему і позбавлятися почуття провини за те, що ви є, за те, що ви є не така, як може комусь хочеться. А я вам хочу сказати по секрету, що якою б ви не були, завжди знайдеться хтось, хто вами буде незадоволений. Чи у вас там занадто рожева сукня, чи занадто там червоний манікюр, чи занадто чорне волосся, чи вона занадто голосно сміється, чи ще щось буде занадто. Так і хочеться сказати, але вибачте, але я така. <laughs> Ні, ніяких вибачень за те, що ми є. Ми такі, які ми є. І хай цей світ нас вчиться сприймати, а ми будемо сприймати інших. Тобто це завжди рух назустріч.
Вчитися сприймати інших, навіть якщо нам щось не подобається. Так, не те, щоб там терпіти, так? Але, можливо, десь обговорювати. Ну, я не буду заглиблюватися в цю психотерапію, тому що я не є психологом, але я астропсихолог. Це трошечки різні речі. Можливо, якщо комусь цікаво, ми поговоримо і про це. А я хотіла нагадати так про календарі, що вони в мене є і кому потрібно підписати, будь ласка, пишіть про те в тих зверненнях, але дуже прошу, не вибачайтеся. Це ж навпаки, мені приємно, що ви звернулися до мене, що хочете придбати календар, що хочете його підписати. Так що дякую вам за вашу увагу, за вашу зацікавленість до мене, до мого каналу, до астрології. Це мене надихає. Ну, а ми рухаємося далі. І я хочу попередити, що в травні, так само, як і в будь-якому місяці, є критичні, так звані критичні місячні дні, дні зміни фаз місяця, вони завжди поворотні. Це, як знаєте, по, не по колу, а по квадратику ходить <laughs> наш місяць. І от там, де такий, знаєте, різкий трошечки поворот, в той день нас може накривати. В ті дні йде напруга між місяцем і сонцем. Місяць – це підсвідомість, сонце – це свідомість. І тому в ці дні, вони чому й називаються критичні, нас трошечки глючить. Підсвідомість зі свідомістю трошки якось, знаєте, інколи важко знайти певне ком'юніті. Але вся наша задача впродовж життя – це гармонія і прийняття себе, а через це ви приймаєте і весь світ, тому що та людина, яка сприйняла себе і свою підсвідомість, і свідомість, знайшла гармонію всередині, вона буде дуже милосердна до інших, вона буде приймати інших такими, які є, тому що вона глибоко розуміє проблему кожного. Так от, такими днями критичними є перше травня, сьоме, шістнадцяте та сімнадцяте, з половини дня шістнадцятого до половини дня сімнадцятого. А двадцять друге та двадцять третє, там, виходить, повня, і тут нам свято ВЕСАК, я думаю, допоможе трансформувати цю напругу, тому що егрегор дуже сильний буддийський, дуже багато в світі буддистів, які будуть святкувати це величне свято. Воно чимось десь нагадує Пасху, тому що Пасха – це про Воскресіння Ісуса, так? І от саме певною мірою для мене є такий резонанс зі святом ВЕСАК, тому що воно в більшому ступені пов'язано з просвітленням Будди. Тобто, як наче, знаєте, якась частина в тобі вмерла і дала можливість народитися новому твоєму життю, новому твоєму світосприйнятті. Це певне воскресіння. І тридцять перше травня так само буде критичне. В ці дні я не раджу а, робити важливі зустрічі, починати так само справи. Так, і нарешті, нарешті ми дісталися тієї частини цього етеру, коли я буду говорити про щасливчиків травня. Тому уважно слухайте, якщо ви щасливчик, будь ласка, напишіть про те в коментарях і діліться обов'язково з тими друзями, які потрапили в щасливчики. Відправляйте їм це відео, хай вони знають про це. Тому що мова піде про вплив Юпітера. Юпітер, планета великого щастя, зірка королів, буде давати багато щасливої, позитивної енергії цим людям. Проте він зараз просто несеться по зоряному нашому небі і, ну, не дуже буде затримуватися на кожному градусі, тому обов'язково потрібно зловити хвилю удачі тим, кого я зараз назву саме в травні. Отже, поїхали! Ой, а перш ніж я розкажу про щасливчиків, я хочу зауважити один, один такий момент. Саме в травні оця планета великого щастя, зірка королів, буде переходити з одного знаку зодії в інший, робити інгресію із знака Тілець в знак Близнюки. Що це нам дає в загальному такому плані? В принципі, Юпітер в Близнюках вважається таке слабке положення, але зараз я трошечки поясню, це не фатально, не страшно. Слабке чому? Тому що тут Юпітер як іммігрант. У нас багато іммігрантів зараз, українців по всьому світу, вимушених, так? І ви, мабуть, як ніхто зрозумієте положення цієї планети в цьому знаці. Так, важко жити на чужбині, інша ментальність, інша мова, світогляд. Але ти розумієш, що ти маєш там жити. Ну, або ти повертаєшся в Україну, або ти вже живеш там. Так? І багато українців намагаються адаптуватися к новим умовам життя. Так само і Юпітер в Близнюках, йому трошки незручно. Але, знаєте, це дає певний такий синтез між планетою і знаком. І все одно Юпітер, що намагається жити, розкриватися, просто він на початку комплексує, а далі, а далі все стає дедалі краще. <laughs> Чим більше людина живе в тому новому місці, тим більше вона адаптується, вже знає мову, вже знає традиції, звичаї, і інколи що навіть не хоче повертатися вже додому. Ось так само і Юпітер. Йому начебто тут і некомфортно, але тим не менш є прекрасні такі риси. Він буде давати нам можливість вчитися, їздити, комунікувати. Він привнесе в наше життя багато нових контактів, знайомих, друзів, багато нової інформації, книжок, семінарів, лекцій. Тобто ком'юніті буде більше в нашому житті. І це все почнеться з двадцять четвертого травня.
цього року. Десь приблизно один рік Юпітер рухається по одному знаці. Ну і, до речі, можемо сказати, що китайський гороскоп, от китайська тотемна тваринка певна, так, вона, ну, так, за уші притягнута, але, в принципі, резонує з певним положенням Юпітера в певному знаці зодії. <clears throat> Ну, це так, знаєте, вам... <laughs> Я зрозуміла, це отак працює Юпітер в Близнюках. Ну, до чого була ця інформація? Ну, що нам від неї? Ну, не холодно і не жарко. Але ж, бачите, Юпітер хотів сказати, що є такий момент. Е, тому десь, знаєте, Юпітер в Близнюках дає такий комплекс, що я, може, чогось не знаю, треба ще щось почитати, ще десь щось дізнатися. Так, і ми насичуємося інформацією, і дуже часто її буває, ну, багато, так? І часто буває, що вона зайва. Нащо я це сказала про той східний календар? Але, тим не менш, може, десь колись ви раз і бліснете де в компанії друзів, і всі скажуть: вау, а дійсно, а це цікаво. <laughs> І, можливо, хтось піде після цього навчатися астрології. І так зміниться і ваше життя, і життя тієї людини. Тож бачите, як інколи комплекс може бути нашою рушійною силою. Я хочу сказати, що, в принципі, всі наші комплекси ми можемо розкривати саме в соціумі, саме в професії. Тобто комплекс – це якась невпевненість, тобі хочеться ще більше знань, ще більше знань, ще більше знань, і вуаля, ти вже стаєш певним майстром, певним гуру. Так, інколи знання потрібно систематизувати, але це не до Юпітера, це до Сатурна, а задача Юпітера – дати, дати, втішити ту жагу. І, і хай буде, і хай буде нам багато інформації, бо певною мірою кількість інформації буде спонукати нас що? До якості. Але якщо буде куценько інформації, то про це ми не будемо замислюватися. Тому все, що в цьому світі є, воно для чогось та й потрібно. Ну що, щасливчики місяця, готові себе почути? Тоді поїхали. Я надягаю окуляри і озвучую щасливчиків травня. Це будуть ті, хто народилися з тринадцятого по двадцять друге травня, з тринадцятого по двадцять друге січня, з п'ятнадцятого по двадцять четверте вересня, з п'ятнадцятого по двадцять четверте липня, з тринадцятого по двадцять друге березня, з дванадцятого по двадцять перше квітня та з чотирнадцятого по двадцять третє червня. Друзі, я вас вітаю, якщо саме ви є тим щасливчиком. Ну, а я ще хочу дати інформацію для тих, хто трошечки знає свою космограму.
І зараз на екран я виведу це положення місяця або іншої планети в цих секторах екліптики. І якщо тут у вас є планети, то я вас вітаю, ви так само щасливчик. Особливо, якщо це стосується місяця, ви будете дуже щасливі, ви будете не менш щасливі, ніж ті, кого я назвала по сонечку. А якщо тут у вас Марс, значить дійте, бо саме травень є для вас місяцем активних і результативних дій. Ну що ж, я сподіваюся, що сьогодні було тепло і було цікаво. Дякую, друзі, за те, що ви постійно зі мною, за те, що ви постійно в активній такій комунікації, за те, що ви лайкаєте, пишете коментарі, ділитеся моїми етерами зі своїми друзями. Хочу сказати, що вже в роботі відео з прогнозом на травень для України. Так само в роботі є відео, де я відповідаю на одне із ваших питань, ні, на два, на два ваших питання. Тож підписуйтеся, щоб не пропустити. А я бажаю всім гарної сьогоднішньої неділі. Сьогодні, до речі, віруючі східного обряду святкують вербну неділю. Так, верба вже відцвіла. Ну, не будемо про це. Я хочу привітати вас з цим святом, побажати вам всього найкращого, а найголовніше – це усвідомлень, інсайтів всередині себе, тому що Ісус не був християнином, а Будда не був буддистом. Проте обидві ці іпостасі одного єдиного Бога несли людям світло, любов, знання, віру, надію та мудрість. Тож хай прибудуть ці енергії сьогодні з нами, сьогодні і щодня, щохвилини. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні, слава героям, слава нашим Збройним силам, які дають нам змогу жити, любити, творити добро. І хай це добро від серця до серця, як ниточкою поєднає всіх нас, об'єднає на вищих якихось прекрасних нотах, ідеалах, і ми всі з вами побудуємо нове і прекрасне життя в Україні. Дай Боже нам, дай Боже, дай Боже, дожити, перемогти і реалізувати прекрасний потенціал України. Амінь.